Будувати системи, будинки, країну краще, коли знаєш кожну цеглину. Команда українських інженерів UGLA збудували надійну E R P C R M-систему з цеглинками інноваційних рішень саме для будівельної сфери. Це комплексна система для контролю будівництва на всіх етапах, коли вся аналітика процесів в одному вікні в режимі реального часу. Проєкти, підрядники, звіти, закупівлі, кошторис, контракти, відповідальні, документація, дедлайни. Побудована з дванадцяти модулів зі зручними інструментами планування. Цеглинки бізнес-процесів в UGLA складаються в комплекс, яким можна вправно управляти та аналізувати результати. З UGLA ви обираєте найвищий рівень цифрової безпеки. Дані зберігаються у європейському дата-центрі. З UGLA доступ до ваших даних маєте лише ви та визначені співробітники. Будувати легко, коли бізнес-процеси можна скласти як власний конструктор. Будувати легко, коли є український продукт, який оптимізує ваш час і витрати. Спробуйте UGLA і давайте разом країну будувати. UGLA – це український стартап, створений з любові та програмного коду.